Понеділок, двадцять дев'яте травня, в ефірі «Новини міста» розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! Ніч на понеділок росіяни обстріляли Хмельниччину. Є влучання в об'єкти, один із них – військовий, повідомили в обласній військовій адміністрації. Зараз триває ліквідація наслідків прильоту. Інформація щодо постраждалих уточнюється. Під час нічної атаки росіяни випустили по Україні до сорока ракет і тридцять п'ять дронів. Бійці нашої П П О збили тридцять сім ракет, двадцять дев'ять шахедів та один розвідувальний безпілотник. Масовану ракетну атаку росіяни здійснили і сьогодні близько опівдня. В області прильотів не зафіксовано. Хмельницькі енергетики долучилися до відновлення пошкоджених електромереж на деокупованих територіях Херсонщини. Протягом двох тижнів бригада Хмельницького міського РЕМ працювала у селі Садок. В населеному пункті внаслідок ворожих обстрілів були обірвані десятки ліній і збиті опори. Місцеві мешканці жили без електроенергії вісім місяців. Нині світло у домівки повернули.
До нього підходить дві лінії десять кіловольт. Ми одну відновили повністю, а одну частково. Но для, для цього хватило, щоб заживити це село, яке було без світла вісім місяців. Було ряд пошкоджень на лініях десять кіловольт, десь близько, близько двадцяти обривів і, і поривів, збитих опор. І по населеному пункту десь приблизно теж біля, біля двадцяти обривів. Відновили і подали електропостачання. Руйнування залежало від того, де, де йшли більш інтенсивні бойові дії. Там, де інтенсивні бойові дії, то руйнування значні. Пошкоджені і, і трансформаторні підстанції, і електромережі в дуже великій кількості. Тобто знесені ну, по, по п'ять, по чотири прольота провода і опор відсутні.
У Свято-Георгіївському храмі, що на вулиці Івана Франка, видають гарячу їжу та напої тим людям, котрі перебувають у скруті. Щодня там готують більше сотні порцій, видають обіди з тринадцятої до п'ятнадцятої години. Опікуються людьми працівники міського центру соціальної підтримки та адаптації.
Ні пенсії, ні зарплати. Мені буде шістдесят років другого лютого. Тоді я вже почну отримати пенсію. Да. Буду оформляти вже з осені, буду отримати. Вкусно готовлять е, ввічливі люди, ну там ті, що нам обслуговують.
Вкусно, нема питань.
Щоденно ми забезпечуємо харчування близько ста п'ятдесяти осіб. Туди відносяться це і пенсіонери, це бездомні, безпритульні, особи з інвалідності, всі ті, хто потребує допомоги, ми її надаємо. На продукти харчування з коштів міського бюджету лише на цей рік нам виділено більше трьохсот тисяч гривень. На початку року нами було проведено закупівлю, тендерну закупівлю, де визначено переможця, це є комбінат громадського харчування державного підприємства «Новатор», який забезпечує комплексне гаряче харчування наших клієнтів і в тому числі на виїзді. Розроблено пріоритетне семиденне перспективне меню, де чітко зазначені страви, які надаються нашим клієнтам та всім бажаючим.
Первинну медичну допомогу надають вимушеним переселенцям у приміщенні соціального простору «Захист». Тут двічі на тиждень приймають пацієнтів терапевт, психолог та акушер-гінеколог. Проєкт реалізують представники Норвезького Червоного Хреста та Хмельницької обласної організації Товариства Червоного Хреста України. Загалом на території області працюють дев'ять мобільних медико-психологічних бригад.
У нас, мабуть, десь до п'ятдесяти різних локацій, які ми періодично відвідуємо і надаємо там допомогу. В Староконстантинівській територіальній громаді, Хмельницькій, Розсошанській. Це консультування. Я можу так порекомендувати звернутися до свого сімейного лікаря.
Хтось плаче, ну, просто плаче, то ми рекомендуємо взагалі-то поговорити з психологом. Іноді, ну, з тиском, звичайно, звертаються люди, з болями звертаються. Ось. Ми їх оглядаємо, перенаправляємо, ну, даємо їм рекомендації, що їм треба звернутися до сімейного, до, ну, доробити якісь, може, обстеження, щоб було більш видно, що з людиною. Ми надаємо консультацію лікаря-терапевта, також, ну, міряємо тиск, сатурацію. Лікар слухає пацієнтів. Можемо за необхідності зміряти цукор та зробити кардіограму. Також за наявності ліків ми можемо видати ліки.
Безоплатну медико-консультативну допомогу надаватимуть мешканцям села Бахматівці. тридцять першого травня там працюватиме виїзна бригада. У її складі акушер-гінеколог, лікар У З Д, сімейний лікар та медична сестра. Пацієнти зможуть виміряти артеріальний тиск, отримати щеплення, здати аналізи, зробити електрокардіограму та ультразвукове дослідження. Всі послуги безкоштовні. Бригада прийматиме мешканців села за адресою вулиця Центральна, дев'яносто чотири Г. Це приміщення амбулаторії.
Навчальний центр промислової автоматизації і роботизації відкрили у Хмельницькому національному університеті. З першого вересня тут здобуватимуть практичні навички майбутні інженери, проєктувальники машин, електрики і робототехніки. Зможуть підвищити кваліфікацію і викладачі. Стенди із сучасним обладнанням безкоштовно надала німецька компанія «Пілс». Це частина соціального проєкту, метою якого є підготовка фахівців з безпеки машин і механізмів.
Цей проект він ще не закінчений, це проект тільки початок. Ми на сьогоднішній день відкриваємо центр компетенції промислової автоматики, безпечної промислової автоматики, safety. Кожен стенд, який буде в наступному році тут використовуватися для лабораторних робіт, це ціна десь приблизно п'ятнадцять-двадцять тисяч євро. Безпечна автоматизація – це нове розуміння, нове поняття. Не допускається людина, не відкривається підприємство, якщо воно небезпечне. В Україні не вистачає на сьогоднішній день в автоматизації, навчальному процесі розуміння safety, безпечної автоматизації. Цей центр в Хмельницькому національному університеті допоможе підготувати наших студентів до того, щоб вони були конкурентні, тому що директиви європейські, які вже Україна прийняла у дві тисячі двадцять першому році, їх треба навчати.
Марина Бех-Романчук – друга на етапі Діамантової ліги. Хмельницька спортсменка дебютувала у літньому сезоні на другому етапі серії престижних легкоатлетичних комерційних змагань «Діамантова ліга». Приймало його Марокко. У кваліфікації Марина Бех-Романчук у потрійному стрибку показала результат чотирнадцять метрів та п'ятдесят вісім сантиметрів. У малому фіналі покращила його на сім сантиметрів. Показник склав чотирнадцять шістдесят п'ять. Золотий результат належить спортсменці з Куби – чотирнадцять вісімдесят чотири.
Som da er eh, sesongstarten, og dermed bestnoteringen for hennes del. Har femten null to som personlig rekord. Så hun har det inne. Å, oh, ja, det er vel bak det tallet der.
Ja, men kanskje en forbedring av eget resultat. Igjen er hun best når det
Ja.
Це все на цю мить. Більше на нашому офіційному сайті, а також на сторінках каналу у соціальних мережах та у нашому вечірньому випуску новин о дев'ятнадцятій. Залишайтеся з нами. Слава Україні!